Трік-трак – це цікава гра, яку можна назвати королем нард. В трік-траку очки нараховуються під час гри, тобто ціллю не є вивести фішки з дошки, а ціллю є заробити якомога більше очок. Причому до виведення фішок може навіть не дійти. Трік-трак був поширений в дореволюційній Франції. На жаль, після революції популярність цієї гри різко впала. Це було пов'язано з тим, що вона дуже сильно асоціювалася з монархією, і дошки для гри в трік-трак навіть палили на багаттях. Але правила дуже добре збереглися, і їх я вам сьогодні і розкажу. В трік-траку, порівняно з іншими варіантами нардів, дуже багато правил. Але якщо зрозуміти, яка там система, то вони є цілком логічними. В цьому відео я спробую подати правила так, щоб їх було легко зрозуміти. Подам їх від простіших до складніших. Спочатку я розкажу про основні положення, потім про основні способи, як заробляти очки. Потім розкажу про систему штрафів, як можна заробити очки на ході суперника. Потім розкажу про спеціальне поле, дванадцяте поле в кожного гравця, яке називається прихисток. З ним пов'язано багато обмежень і правил. Потім розкажу, як вести лік очкам, і насамкінець розкажу про деякі рідкісні способи, як заробляти очки. Ви вже відчули, що в цій грі все значно складніше, ніж в інших варіантах. Але не бійтеся, все не так складно, як здається. В цю гру варто пограти, в неї є свій шарм. Недарма вона була така популярна. Основна механіка гри в трік-трак не сильно відрізняється від основної механіки гри в нарди. В кожного гравця п'ятнадцять фішок. Грається на дошці на двадцять чотири пункти. Використовується два кубики. Для підрахунку очок використовуються жетони, кілочки та прапорець або їх замінники. Всі фішки на початку партії ставляться на перший пункт. Ставляться вони в п'ять стовпчиків по три фішки в кожному. Гравці ходять навпроти одне одному. Дублі, на відміну від інших варіантів нард, граються лише один раз. Тобто, якщо випало п'ять п'ять, то так і грається п'ять п'ять. Правила для самотньої фішки в трік-траку особливі. З одного боку, якщо фішка стоїть на полі одна, то її не можна збити, і вона блокує хід так само, як в довгих нардах. З другого боку, на самотню фішку можна напасти і заробити за це очки. І самотня фішка перешкодою для нападу не є. Але про напад ми поговоримо пізніше. Хід в трік-траку зазвичай складається з таких частин. Спочатку гравець кидає кубики, потім він підраховує очки, якщо такі є. Потім він робить звичайний хід, так як в інших варіантах нард, а потім штрафні очки пише собі суперник. В трік-траку немає Марсу або Гемону, але можна заробити подвійну ставку за гру іншим способом. Три основні способи заробити очки в трік-траку – це виведення фішок, напад на самотню фішку і заповнення чверті. Почну з виведення фішок як з найпростішого способу. Якщо ви своїм ходом виводите останні фішки з дошки, ви заробляєте чотири очки. Якщо вам при цьому випав дубль, то ви заробляєте шість очок. На загал це стандартна схема в трік-траку, яку я називаю шість чотири. Якщо вам випадає дубль, то це шість очок, якщо вам випадає звичайний кидок, то це чотири очки. Є лише декілька винятків. Зауважу, що всі очки в трік-траку парні.
В кінці гри білим випало чотири три. Вони виводять дві фішки і заробляють чотири очки. Якщо б їм випало чотири чотири, вони виводять дві фішки і заробляють шість очок.
У правилах виведення фішок є теж один виняток. Якщо фішка лишилася лише одна, і ви не використали обидві значення для того, щоб її вивести, вам пишеться лише чотири очки, а не шість, тому що другий кубик з дубля використаний не був.
Якщо фішка лишилася одна і випав дубль, і вистачає одного значення, щоб вивести фішку, гравець заробляє чотири очки, тому що друга частина дублю не була використана. Але якщо йому випав такий дубль, що треба використати обидві значення два, два, тоді пишеться шість очок.
Другий і основний спосіб, як заробляти очки, це напасти на самотню фішку. В трік-траку фішки не збиваються, але якщо вона стоїть на пункті одна, і ви могли би її збити, якби це правило було дозволене, то вам нараховуються за це очки. Це чимось схоже на шах в шахах, там, де короля збити не можна, але ви йому можете поставити шах, напасти на нього. Так само от в трік-траку, за такий собі своєрідний шах фішці ви заробляєте очки. Якщо фішка стоїть в одній з домашніх чвертей, вони ще в трік-траку називаються мала чверть, то ви заробляєте очки по звичній схемі. За напад на самотню фішку звичайним кидком ви заробляєте чотири очки, а дублем ви заробляєте шість очок.
Білим випало шість два. Вони можуть напасти на ось цю фішку. Фішка знаходиться в малій чверті, білі собі пишуть чотири очки. Якщо би в білих випало чотири чотири, вони на цю фішку нападають дублем і пишуть собі шість очок.
Якщо ви напали на фішку у великій чверті, тобто та, що не мала, то ви заробляєте чотири очки за дубль і два очки за звичайний кидок. Це виняток з правила шість чотири.
В білих випало шість два. Вони нападають на цю фішку. Фішка знаходиться у великій чверті, тому білі собі пишуть два очки. Якщо б їм випало три три, три три, це напад дублем в малій чверті, він коштує чотири очки.
Фішка не збивається. Ви пишете очки і потім ви робите звичайний хід.
Фішки в трік-траку не збиваються. Коли білий пише собі чотири очки за напад на цю фішку, він має зробити справжній хід. Наприклад, він може походити три три.
А що якщо своїм кидком можна напасти на декілька фішок? В трік-траку пишуться очки за всі фішки, які ви напали всіма можливими своїми фішками. Тобто пишеться сума всіх комбінацій нападу. Так можна заробити дуже багато очок.
Білому випало п'ять шість. На цю фішку він напав трьома способами. Цією фішкою п'ять, цією фішкою шість і цією фішкою шість, п'ять. Це велика чверть. Напад на фішку коштує два очки. три по два – шість. На цю фішку білий напав цією шість, п'ять. Це мала чверть. Отже, напад коштує чотири очки, оскільки це не дубль. Разом білий за цей хід заробив десять очок.
На фішку можна нападати максимум трьома способами при звичайному кидку і максимум двома способами при дублі. Очки можна також заробляти заповненням чверті. Заповнена чверть – це та чверть, в якій всі пункти зайняті хоча б двома власними фішками. Чому двома, а не однією? Тому що одна фішка, на неї можна напасти, а дві фішки вони вже захищені. Якщо ви граєте за білих, ви можете заповнити обидві домашні чверті, обидві малі і свою велику. Велику чверть суперника ви заповнити не можете, і чому це так, ми поговоримо згодом.
Білі заповнили свою велику чверть. На кожному пункті стоїть більше, ніж одна фішка. Чорні цю чверть ще не заповнили, хоч фішки стоять на кожному пункті, але тут менше, ніж дві фішки.
Так само, як і з очками за напад, пишуться очки за всі варіанти можливі заповнення чверті. За вже звичною схемою. шість дублями, чотири звичайним кидком. Але на відміну від нападу, ви таки маєте цю чверть заповнити, бо якщо ви цього ходу не зробите, тоді всі очки пишуться супернику. Але про штрафи ми згадаємо пізніше.
Чорному випало чотири три. Він може заповнити цю чверть двома способами. три і чотири. Очки він пише за обидва, тобто пише собі вісім очок. Але походити має одним з них, наприклад, три.
Чверть можна заповнити максимум трьома способами при звичайному кидку і максимум двома способами при дублі. За кожен хід, який гравець втримав чверть, йому теж пишуться очки за вже звичною схемою. шість дублями, чотири звичайним кидком.
Білому випало п'ять шість. Він може походити шість і п'ять. Чверть далі заповнена. За те, що за хід в нього лишилася заповнена чверть, він пише собі чотири очки. Якщо б білому випало чотири чотири, в тій самій ситуації він собі би записав шість очок. чотири чотири пише собі шість очок. Чверть була втримана.
Із заповненням чверті пов'язане одне обмеження руху. Ви не можете поставити свою фішку на другу половину дошки, якщо ще суперник має потенційну можливість цю чверть заповнити.
Білий ще може заповнити і цю чверть, і цю чверть. В нього достатньо фішок, щоб поставити на всі пункти по дві фішки в цій чверті і в цій чверті. Чорний ходити ні сюди, ані сюди не може. Чорний ще може заповнити свою велику чверть, але свою малу чверть він вже заповнити не може, йому просто не вистачає фішок. Білий, якщо йому випало шість один, може походити шість один, адже на цю чверть йому вже ходити можна. Але походити шість один він не може, тому що цю чверть чорний ще може заповнити, сюди хід заборонений.
Очки в трік-траку можна заробляти за декілька речей одночасно. Наприклад, за заповнення чверті і за напад.
Очки в трік-траку можна писати за декілька речей одночасно. Наприклад, білому випало п'ять один. Він напав на цю фішку, йому за це пишеться два очки, оскільки це велика чверть суперника. Але ходить він п'ять один і пише собі ще чотири очки за втримання чверті. Разом виходить шість очок.
Зараз ми поговоримо про систему штрафів. Як можна заробити очки на ході суперника? Заробити очки на ході суперника можна трьома способами. Перший – це невикористаний кубик, другий – це фальш-напад, третій – це непомічений хід або школа. Перший спосіб – це коли гравець не може використати повністю свій кидок. За кожен невикористаний кидок суперник заробляє два очки. Тобто, якщо білий не може походити взагалі, чорний пише собі чотири очки. Якщо один кубик походив, а другий ні, то пише собі два. Зауважу, це теж виняток з правила шість чотири, про яке я згадував на початку.
В такій ситуації чорний не може походити взагалі. Білий собі запише чотири очки, тому що чорний не зміг використати жодного кубика. Що цікаво, чорний собі запише очки за те, що він напав на цю фішку, а також очки за втримання чверті.
Другий спосіб – це фальш-напад. Відбувається він тоді, якби суперник міг би напасти на фішку, якби по дорозі не було жодної перешкоди. Перешкодою вважається пункт, на якому стоїть дві фішки і більше. Одна фішка перешкодою не є. Очки за фальшнапад суперник собі пише за такою ж схемою, як і за напад, тобто шість чотири. Або, якщо це велика чверть, то чотири два. Очки за фальшнапад можна писати лише за ту фішку, на яку неможливо напасти жодним іншим способом.
Чорному випало шість два. Він міг би напасти на цю фішку, якби тут не було цієї шість два. Або якби тут не було ось цих два шість. Але оскільки він не може на цю фішку напасти, тому що йому заважають перешкоди, то це називається фальшнапад. І за такий фальшнапад очки собі пише білий. В даному випадку, оскільки це звичайний кидок і мала чверть, то білий собі запише чотири очки.
Третій спосіб називається школа. Якщо гравець не помітив способу заробляння очок, то суперник може сказати: ти не звернув на це увагу, я тобі на це вказую, і очки ті, які ти собі не записав, пишу собі я. Очки за школу можна заробляти лише на чужому ході.
Чорному випало п'ять три, і він каже, я нападаю на цю фішку і пише собі два очки, оскільки це велика чверть. Після цього він ходить п'ять три. Білий каже, ти не помітив цей хід і пише собі очки за школу. чотири очки, оскільки це мала чверть. Або, наприклад, білому випало три один. Він може заповнити свою чверть, ось так, але він цього не робить і ходить натомість три один. Чорний каже, ти би міг заповнити свою чверть і заробити за це чотири очки. Ти цього не зробив, тому собі очки пише чорний.
Дванадцяте поле кожного гравця – це особливе поле, в нього є стратегічне значення, бо з нього можна прострелити всю половину поля суперника. І вона називається прихисток. З ним пов'язані деякі правила та обмеження. Якщо коротко, то на своєму прихистку не може стояти лише одна фішка, або нуль, або дві і більше. На чужому прихистку своя фішка не може стояти взагалі. Якщо чужий прихисток не заповнений і свій теж не заповнений, ви можете заповнити свій прихисток, походивши двома фішками на прихисток суперника. І якщо ваш прихисток заповнений, а прихисток суперника ні, то ви можете заробити очки за потенційну можливість його заповнення. Отже, по порядку. На своєму прихистку не може стояти одна фішка. Це означає, що заповнити цей пункт ви маєте право лише двома фішками одночасно. Так само, коли ви хочете зняти з нього дві останні фішки, це теж треба робити одночасно.
Це поле називається прихисток для чорних, це прихисток для білих. Гравці не можуть ставити на прихисток лише одну фішку. Наприклад, якщо чорному випало три чотири, він не може походити три чотири, так не можна. Він мусить походити якось інакше, цієї ходити не може. Якщо б чорному випало три два, він може походити три два. На прихистку стоїть дві фішки. Так само, коли фішки будуть зніматися, дві останні фішки треба знімати одночасно.
Але нападати на чужі фішки зі свого прихистку, навіть якщо там стоїть лише дві фішки, можна, адже напад – це не хід.
Нападати на чужі фішки з прихистку можна. Чорний може напасти на цю фішку шість і записати собі два очки, оскільки це не хід. Далі він походить якось інакше, наприклад, шість три.
На чужий прихисток ставити свої фішки не можна. Це і є та причина, чому ви не можете заповнити велику чверть суперника. Але проходити через чужий прихисток ви маєте право.
На чужому прихистку не можна зупиняти свої фішки. Чорний не може тут лишити свої фішки. Але нападати або ходити через чужий прихисток можна. Наприклад, якщо чорному випало чотири один, чотири один не йде, але один чотири – це цілком легальний напад. Чорний запише собі за це очки. Так само через чужий прихисток можна ходити. Якщо чорному випало шість один, він може походити один шість.
Якщо свій прихисток не заповнений, і прихисток суперника теж, ви можете заповнити свій прихисток, поставивши дві фішки на прихисток суперника. Вони ніби провалюються на ваш прихисток. Але якщо у вас є можливість заповнити свій прихисток звичайним способом, ви маєте надавати перевагу йому. Очки за таке заповнення не пишуться.
Якщо обидва прихистки пусті, то чорний, якщо йому випало чотири два, може заповнити свій прихисток, походивши чотири два на чужий прихисток.
Якщо свій прихисток заповнений, і ви можете своїм ходом заповнити прихисток суперника, то ви за потенційну таку можливість пишете собі очки за вже звичною схемою шість чотири.
Якщо свій прихисток заповнений, а прихисток суперника пустий, і ви можете своїм ходом заповнити його прихисток, то ви за це пишете собі очки. В даному випадку ви пишете собі чотири очки, тому що це не дубль. Цей хід ви не робите, ви маєте зробити якийсь інший хід.
Увага! Якщо в заповненні чужого прихистку в цьому потенційному ході приймають участь фішки з власного прихистку, то їх має бути більше, ніж дві, тому що на відміну від нападу, це мав би бути легальний хід.
Якщо для того, щоб заповнити прихисток суперника, вам треба використати фішки з власного прихистку, їх має бути більше, ніж дві. Тобто, якщо вам випало чотири один, так ви очки не заробляєте, тут має бути більше, ніж дві фішки. То, якщо вам випало чотири один, тут має бути хоча б одна зайва. Якщо вам випало один один, то має бути дві зайвих.
Зараз поговоримо про лік очок. Гра ведеться до дванадцяти геймів по дванадцять очок кожен. Очки рахувалися жетонами. Для рахунку геймів в кожного гравця було просверлено дванадцять дірочок, в які вставлявся кілочок, який рахував гейми. В мене дірочки не просверлені, тому я для цього буду використовувати додаткові кубики. Є ще таке поняття, як партія. Партія – це частина гри, яка починається початковою розстановкою і закінчується або за бажанням людини, яка виграла гейм, або виведенням фішок з дошки. Гра може тривати декілька партій. Ще був додатковий прапорець, яким можна було рахувати, чи гравець ще може виграти подвійну гру. Для нього були спеціальні три отвори з краю дошки. Але про все по порядку.
Якщо гравець заробив очки, він пересуває свій жетон на відповідну кількість полів.
Для того, щоб рахувати очки, гравці використовують жетони. Кожен гравець використовує той жетон, який ближче до нього. Цей жетон знаходиться в позиції нуль очок. Це два очки, це чотири очок, це шість очок, це вісім очок, це десять очок. Передбачається, що сюди гравці кидають кубики.
Якщо гравець заробив в геймі дванадцять і більше очок, то він збиває жетон суперника до нуля, переставляє свій кілочок на одну дірочку і ставить свій жетон на ту кількість очок, які він заробив понад дванадцять очок.
Ось така ситуація. В гравця десять очок, він заробив ще шість. Тобто це означає, що це шістнадцять. дванадцять – це гейм, він собі переставляє свій кілочок. В мене нема кілочків, я використовую кубики. Збиває очки суперника до нуля. І пише собі ті очки, які є понад дванадцять. В даному випадку це чотири, тому що шістнадцять мінус чотири – це дванадцять. Отже, дванадцять і ще чотири очки. два, чотири.
Тепер гравець може обрати два варіанти. Або партія продовжується, або партія починається заново. Якщо партія продовжується, то суперник пише собі всі штрафні очки, які він міг заробити на вашому ході, і хід переходить йому. Якщо ж ви вирішуєте почати партію заново, то всі фішки ставляться знов на перший пункт і хід лишається за вами. Тобто, якщо ви бачите, що у вас виграшна ситуація, то є зміст партію продовжувати. А якщо не дуже, то є зміст розпочати її заново.
Тепер цей гравець вирішує, чи продовжити партію, чи почати заново. Якщо партія продовжується, хід переходить його супернику, і він ще може собі записати якісь штрафні очки, якщо такі були. Якщо він вирішує починати заново, його очки збиваються, всі фішки ставляться на початкову позицію, але хід залишається за ним.
Для чого ж використовується третій жетон? В трік-траку є щось схоже на суху гру. Якщо ви заробили дванадцять очок в геймі підряд, то ви переставляєте свій кілочок не на один, а на два. І для того, щоб визначити, чи ви ще можете в цьому геймі переставити свій кілочок на дві дірочки, використовується третій жетон.
В такій ситуації очевидно, що цей гравець може виграти дванадцять очок підряд. Але якщо зараз якісь очки заробить цей гравець, то він буде рухати двома жетонами одночасно, щоб дати зрозуміти, що він може заробити ще дванадцять очок підряд. Але якщо цей гравець зараз заробить якісь очки, то цей жетон збивається і жоден з них не може зіграти дванадцять очок підряд.
Якщо гравець заробив так багато очок, що в наступний game перетекло більше, ніж дванадцять очок, то цей game теж рахується як сухий, і кілочок пересувається на дві дірочки за кожних дванадцять очок, які були зароблені понад цей game. Уявімо собі, що в такій ситуації гравець заробив ще шістнадцять очок. Тобто в нього є десять і ще шістнадцять. два з шістнадцяти закривають цей game. Він собі пише один game. Лишається ще чотирнадцять. Тобто це ще дванадцять очок поспіль. Він собі пише ще два гейми поспіль, тому що це сухий game. І два очки в нього ще лишаються. Заради повноти розкажу також про прапорець подвійної гри, хоча насправді в дружній грі можна грати і без нього. Він виконував таку ж саму функцію, як третій жетон для рахунку очок, лише для геймів. Якщо ви виграли дванадцять геймів підряд, то ви заробляли дві ставки. І для того, щоб визначити, який гравець може ще заробити дванадцять геймів підряд, використовувався такий прапорець, який ставився тому гравцеві, який ще може так зробити. В дошці для трік-трак тут були ще три отвори, і тут стояв прапорець. Замість нього я використовую кубик подвоєння. Цей гравець зараз може виграти всі гейми підряд, цей не вигравши жодного. І він може виграти подвійну гру. Але якщо раптом цей гравець зараз почне заробляти гейми, прапорець переставляється в дірочку ближче до нього. Якщо він зараз заробить всі гейми підряд, а цей не заробить жодного, то ця гра буде рахуватися як подвійна гра для цього гравця. Але якщо цей гравець заробить хоча б ще один гейм, прапорець скидається з дошки. Жоден гравець не може заробити подвійну гру. Спеціально для математиків. Технічно треба виграти не дванадцять геймів, а одинадцять, тому що на початку гри ваш кілочок вже стоїть в першому отворі, а дойти треба до дванадцятого. Є ще декілька способів, рідкісних способів, як заробити очки. Я їх мушу згадати для повноти, адже вони є в офіційних правилах. Але для початку можете їх ігнорувати. Всі ці рідкісні способи трапляються лише на початку партії. Перший з них називається шість дам. Це коли ви рівно на третьому ході поставили свої фішки так, що на пунктах з другого по сьомий стоїть рівно по одній фішці. За таку позицію ви пишете собі чотири очки. Заробити шість дам дублем неможливо. Наступний спосіб. Якщо ви вивели лише дві фішки і ви напали на обидва прихистки своїм кидком, то ви пишете собі чотири очки за звичайний кидок і шість очок за дублі. Якщо при цьому прихисток суперника був заповнений, то ці очки пише собі суперник. І останній спосіб.
Якщо ви вивели на дошку лише дві фішки, вони обидві стоять на прихистку, вам випадає один, то ви пишете чотири очки. Якщо в цій же ситуації випадає дубль один, то ви пишете собі шість очок. В обидвох ситуаціях очки пише собі суперник, якщо його прихисток вже був заповнений. Для того, щоб заробити очки за шість дам, вам так треба походити. Всі решта способів ходити так не можна. Ви просто пишете очки і вибираєте інший хід. Трік-трак – це гра з досить складними правилами. Якщо ви ніколи не грали в інші варіанти нард, я вам раджу спочатку освоїти інший варіант, наприклад, довгі або короткі нарди. Якщо ж і після цього у вас лишилося питання, не бійтеся, задавайте в коментарях, я з радістю на них відповім. Також я лишу посилання на правила гри в Трік-Трак.